На територію України продовжує впливати холодна повітряна маса з північних широт, яка забезпечує досить прохолодні ночі. Сильного тепла українці поки що не побачать, цього тижня ще треба запастися терпінням і чекати, зазначають синоптики Українського гідрометеорологічного центру. У нічні години в Україні буде близько плюс двох, плюс восьми градусів, а вденні плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів, подекуди до плюс вісімнадцяти, переважно у південних та східних областях. За рахунок цієї холодної повітряної маси подекуди можуть бути нічні невеликі морози на поверхні ґрунту. Насамперед для західних та північних областей. У денні години може бути нестійка погода із хмарним небом. Тож переважно невеликі дощі можуть бути також по території України. Ну і це на додачу ще перешкоджатиме прогріванню, тому що буде менше сонця. Як повідомляють синоптики, ситуація поки лишатиметься така сама, як була в останні кілька днів. Прохолодні ночі часом дощитиме. І вдень також не сильно тепло. Тому поки що про двадцятиградусні температури українці можуть забути. Що важливо, у четвер, п'ятнадцятого травня, до України надходить новий, більш інтенсивний атмосферний фронт з північного заходу. Він принесе у західній та північній області помірні дощі, а вдень і в центральній області невеликі опади. У п'ятницю, шістнадцятого травня, цей фронт просуватиметься у східному напрямку. п'ятнадцятого травня під час проходження атмосферного фронту у західних та північних областях місцями пориви вітру сягатимуть п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду. За даними Укргідрометцентру, у Києві потепління також не прогнозується. Натомість очікується мінлива хмарність з температурою вночі плюс два, плюс вісім градусів, а вдень до плюс десяти, плюс вісімнадцяти градусів. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного тижня!